Незабаром в Україні розпочнеться новий опалювальний сезон, і дніпряни активно почали оформлювати субсидії. Віра Григорівна мешкає у приватному секторі. Сьогодні жінка прийшла до управління соціального захисту населення, аби дооформити документи на отримання державної допомоги.
А сейчас э, это очень важно, потому что работа то есть, то нет у детей. А я на пенсии, внук только колледж закончил, поэтому у нас как бы тяжело. Значит, раньше были толпы, очень большие очередя. Сейчас очень хорошо сделали большое здание, все условия и обслуживание хорошее. Ну и быстро, и хорошо. Девочки внимательные очень.
Щодня тільки до цієї установи звертається понад два десятки городян, серед них і мешканці багатоповерхівок.
Мы уже получали, а у меня погиб внучок, и мне надо переоформить. Девочки объясняют, все хорошо, у меня претензий нет.
Коли приходять люди, я їх зустрічаю, вони озвучують своє питання, з якого вони прийшли. І якщо можуть, вони користуються, це дуже зручно і просто, терміналом самі. Якщо не можуть, то я їм допомагаю обрати категорію і, і отримати потрібний талончик. Це робиться дуже просто. Зазвичай зараз іде або субсидія, або внутрішньо переміщені особи. Далі за номером талончика людина очікує на зручному місці і на табло висвічується номер і стіл, куди підійти. Додатково каже система сповіщення.
Нагадаємо, що житлова субсидія – це адресна допомога від держави, яку отримують громадяни, які самотужки не можуть сплачувати за житлово-комунальні послуги. У порядку призначення допомоги були впроваджені деякі нововведення.
шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року урядом було прийнято постанову тисяча сорок один, відповідно до якої повноваження щодо призначення та виплати житлових субсидій та пільг передаються від управлінь соціального захисту населення до Пенсійного фонду України.
Заяву до Пенсійного фонду можна буде подати через поштове відділення зв'язку, офіційний сайт Пенсійного фонду України, через мобільний додаток Пенсійного фонду або через портал «Дія». Громадянам, які раніше вже отримували житлову субсидію, звертатись до управлінь не потрібно. Допомога буде розрахована автоматично.
Дело в том, что мы переселенцы. Но вроде мама получает, как получала, вроде как ей перечисляют. Э, Вот я ж по маме смотрю, это тем более она уже ей за восемьдесят, и у нее там льготы, ребенок войны, по-моему, что-то у нее есть. Для нее это очень существенно, особенно в отопительный сезон.
Просто это нужное дело, очень нужное дело для пенсионеров.
Фахівці пояснюють, що переселенці будуть продовжувати отримувати субсидії і у інших містах.
Усі громадяни, які перемістилися з територій, де ведуться бойові дії, і які там отримували житлову субсидію, таким громадянам також буде розрахована субсидія і у подальшому. І усі громадяни, якщо вони зареєструються як внутрішньо переміщені особи і отримували житлову субсидію, в доход не буде братися допомога, яка виплачується на проживання внутрішньо переміщених осіб.
Розмір субсидії призначається індивідуально в залежності від доходів та розміру житла. Крім того, державну допомогу можна отримати і на орендоване житло.
Ці громадяни, які орендують приміщення і не зареєстровані за цим місцем проживання, вони також можуть звернутися за оформленням житлової субсидії, ну, тільки в тому случаї, як, якщо раніше на це житлове приміщення не оформлена житлова субсидія. Тобто власники, якщо не оформили житлову субсидію, то громадяни, які винаймають це житло, теж можуть оформити в управлінні соцзахисту або в пенсійному фонду житлову субсидію.
На сьогодні у Дніпрі субсидію на оплату житлово-комунальних послуг отримують близько тридцяти трьох тисяч домогосподарств. Але фахівці очікують збільшення кількості у цьому опалювальному сезоні.